Тема ВІЛ в Україні давно перестала бути лише медичною. Це питання поінформованості, відповідальності і подолання страхів. Попри розвиток сучасних технологій, тестування та лікування, навколо інфекцій все ще багато міфів. А незнання – це завжди ризик. Чому рання діагностика рятує життя та як кожен із нас може захистити себе? Про це і більше сьогодні говоримо із гостею нашого ефіру. Це Ліліана Кваша, медичний директор Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру соціально значущих хвороб. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Розпочнемо з основ. У чому принципова різниця між ВІЛ та СНІДом і чому правильне розуміння цього впливає на ставлення та поведінку людей?
ВІЛ-інфекція – це початок інфікування, коли людина не має ще клінічних проявів і, в принципі, навіть може не підозрювати про те, що вона інфікована вірусом. А СНІД – це вже кінцева стадія розвитку ВІЛ-інфекції. Це синдром набутого імунодефіциту людини. Коли імунна система настільки страждає від кількості віруса, що вона не може захищатися від звичайних захворювань. А ще основне, коли при СНІДі приєднуються так звані опортуністичні захворювання, які ми не діагностуємо у здорових людей. У цьому принципова різниця – це є важкість стану пацієнта.
Якою зараз є ситуація з ВІЛ в Україні та у Кривому Розі? Ми говоримо про зростання кількості випадків чи про те, що люди частіше тестуються і виявляють інфекцію?
На превеликий жаль, вся ситуація в Україні – це агресія і війна з Російською Федерацією, негативно вплинули і на ВІЛ-інфекцію в тому числі, як в Україні, так і в Кривому Розі. Тому що зменшилась кількість обстежень по Україні і в місті нашому також, і зменшила кількість виявлених осіб. Люди мігрують, люди виїжджають, ця проблема є, і не мають доступу до обстеження, особливо тимчасово окуповані території або прилеглі до них території, немає логістичної можливості під'їхати людям, тому проблема дуже велика.
Які реальні шляхи передачі ВІЛ підтверджені медициною і взагалі які міфи ви чуєте найчастіше, настільки поширені, що інколи навіть заважають профілактиці?
На сьогоднішній день, як і двадцять років тому, три шляхи передачі. Це через кров парентеральний, від матері до дитини під час вагітності, пологів або вигодування груддю, і статевий шлях передачі. І на сьогоднішній час статевий шлях самий поширений як у всьому світі, так в Україні і в Кривому Розі в тому числі. Міфи, звичайно, існують. Дуже багато людей бояться інфікуватися через укуси комах. Ні.
Це захворювання суто передається від людини до людини. Воно не передається через поцілунки, не передається через обійми, не передається при е, проживанні в одній квартирі, е, в купанні в одній ванні. Тобі ж ми, знаючи шляхи передачі, розуміємо, що все решта – це просто міфи.
Чому саме рання діагностика є ключовою і як часто варто проходити тест і кому лікарі рекомендують робити це регулярно?
Рання діагностика ключова, тому що коли людина виявляється на ранній стадії, в неї ще не настільки уражена імунна система і немає приєднання опортуністичних інфекцій. Саме е, таке складне – це лікування опортуністичних інфекцій у ВІЛ-інфікованих пацієнтів, які перебувають в третій, четвертій клінічній стадії. Тому що це дороговартісне лікування, це дуже довготривале лікування і має дуже багато ускладнень на різні органи і системи. Тому людині бажано кожного року пройти тестування на ВІЛ для того, щоб знати, що я або здорова, або в разі не такого результату, який очікує, потрібно швидко звернутися до центру СНІДу нашого або кабінетів довіра, які в Кривому Розі є на базі ще двох лікарень, це шістнадцята міська лікарня, перша міська лікарня, для надання кваліфікованої допомоги.
А Р Т-терапія, що змінює життя. Що таке антиретровірусне лікування, як воно впливає на вірус у крові та на які, які якості життя людини і яка його приймає?
Антиретровірусне лікування – це, знаєте, такий прорив в медицині, коли люди, які, яким ми казали, ну, ведіть здоровий спосіб життя, як приймайте вітаміни, а тепер ми маємо в одній пігулці три препарати, які захищають від прогресування хвороби і дають людині змогу працювати, народжувати здорових дітей, зберегти своє здоров'я і просто гарно жити. Це велике, велике досягнення і дякуючи нашій державі, яка, не дивлячись на таку теперішню ситуацію, за участі міжнародних організацій, наші пацієнти мають безкоштовний доступ до цього лікування.
Чи справді людина, яка отримує А Р Т і має невизначуване вірусне навантаження, не передає ВІЛ статевим шляхом?
Так, якщо ви побачите багато плакатів, рекомендацій ВОЗ, написано N дорівнює N. Це значить невизначувальний не передається. Дійсно, антиретровірусні препарати блокують вірус, не дають йому інфікувати здорові клітини імунної системи організму, і поступово кількість вірусу падає з часом, в основному десь за перший рік від початку лікування, і тоді дійсно людина не є такою небезпечною для свого статевого партнера.
І про страх перед тестом. З якими психологічними бар'єрами найчастіше стикаються люди перед тестуванням?
Ем, напевно, знаєте, коли ти пропонуєш протестуватися, людина думає, а чому? Чому я ж не належу до якоїсь там групи ризику або ще щось. Тому, думаю, страх цей. Ми вже стигмуємо людину. Плюс, напевно, чи буде результат його відомий комусь, окрім неї. І, звичайно, є в багатьох нас, є знайомі, які працюють в лікувальному закладі, щоб це не вийшло за межі, якщо раптом з результатом буде щось не те, що хотілося.
Де у Кривому Розі сьогодні можна безкоштовно, швидко та надійно пройти тест на ВІЛ? Чи є в наявності експрес-тести, які діють е, взагалі за кілька хвилин?
Так, в нашому місті вже третій рік поспіль працює проєкт «Річ дев'яносто п'ять». За допомогою міжнародних компаній наші лікувальні заклади, це і первинний рівень, і вторинний рівень, забезпечені тестами швидкими для діагностики ВІЛ-інфекції. До речі, хочу ще сказати, що на базі цих лікувальних закладів є ще тести для самотестування, тому що різні ситуації бувають у людей. Хтось не хоче протестуватися, хтось сумнівається, тому медичний працівник може запропонувати тест для самотестування, познайомивши, як правильно ним користуватись, і в разі такого результату не дуже хорошого вказати, куди потрібно звернутися. Це є всі абсолютно заклади охорони здоров'я Кривого Рогу, як первинної ланки, так і вторинної. Ну і також ми, центр Криворізький центр СНІДу.
Як змінюється ставлення до людей, які живуть з ВІЛ?
Колись ми демонізували цю хворобу в кінці там вісімдесятих років, да, це була чума, і, звичайно, все-таки ще трошечки існують всі ці забобони щодо ВІЛ-інфікованих в нашому суспільстві, але в основному люди стають більш толерантними.
Практична порада глядачам, що кожен із нас має знати і робити вже сьогодні, аби реально зменшити власні ризики та подбати про своє здоров'я і здоров'я близьких.
Напевно, щорічно проходити тестування на ВІЛ. Просто взяти собі таке, знаєте, за е, таку вимогу до себе, кожен рік чекап і плюс в цей чекап, щоб входило тестування на ВІЛ. І якщо все добре, ти розумієш, що ти зберігаєш своє здоров'я і плюс здоров'я свого статевого партнера, знаючи, будучи обізнаним про шляхи передачі.
Дякую вам за таку важливу розмову і вам, шановні глядачі, до нових зустрічей в ефірі.